Азовці там у нас були поруч. Я время хотіла, щоб вони ушли. Вони уйдуть, по нас перестануть стріляти. Це ж було холодно. Вона була роздягнена, ця людина ніби не було обличчя. Вона говорить, я з лівого берега, там уже нічого нет. Я відкрила двері, побачила зібрані сумки і їх не побачила. Тоді я вже аж так істерично аж кричала. Хліба не було взагалі. Ну, хоч у нас і була їжа, але все одно я варила пів стакана крупи. Ми навіть її поховали, ну, як людину поховали. Тут ми в Маріуполі сусіда ховали, ямку хлопці вирили.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, вироста вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину.
Я сама з міста Маріуполь, переселенка, от тепер вже третій рік як. Я пропрацювала в школі загальноосвітній вчителем мистецтва і в дитячому садочку музичним керівником. Останні п'ятнадцять років я працювала музичним керівником. Головне для переселенців що? Це вживатися в нову громаду. От. Нове життя, значить, треба шукати співмову, співвідношення нові і будувати нове життя. І тому я от зараз більше з родинами впо і з військовими. От. Несемо з Антонівною якісь сюр-, ті сюрпризики для них робимо, граю, співаю то про маму, про молитву маму, про Україну. Ну, хто ж їх потішить, оці хлопці? Я ж бачу, які вони прийдеш, вони нічого не цікаво. А цими дитячими подарунками даш, ніби хочеться. Ми навіть провели з Антонівною майстер-клас. Прийшли в реабілітаційний центр, От. І е, вони руками попрацювали, ми їм е, подарували малюнки. Я думаю, що ті малюнки? Вони мені вже надоїли, ті малюнки, а їм ні. Уявляєте, для них вони такі, вони вибирали їх. Ні, мені такий, мені такий, а де мій? Я вже ухожу, дайте мій. І у мене, знаєте, ніби що я, ну, винна щось. <laughs> От. Тому що у мене, знаєте, таке, що от коли оці азовці там у нас були поруч, я все время хотела, чтобы они ушли. Потому что я понимала, что если они уйдут, по нас перестанут стрелять. А коли вони йшли, я бачила, мені так і сумно було, що вони, я розуміла, що вони все, уходять в нікуди. От в четвер почалася війна, в п'ятницю світло було, в суботу його вже не було, і в понеділок вимкнули газ. В суботу на, на вечір почався сильний обстріл. От. І а, я так перелякалася, і наші сусіди, маму, мене, стільці, підвал, бігом, я не знаю, як ми добігли. Ми постійно спали, ходили одягнені. А я дуже довго спала на стільчику, сиділа всю ніч. І тому, ну, мені якось було дуже боляче, у мене тут скули ці, мене дуже-дуже боліло, тому що ти спиш і постійно це клацаєш зубами. В суботу, двадцять шостого, прийшла жінка, вона така була, це ж було холодно, вона була роздягнена, ну, в платі, там чомусь, якихось, чи в тапцях, чи, чи халаті. Ця людина ніби не було обличчя. Вона прийшла, і я говорю, а, а, а говорю, откуда вы? Она говорит, я с левого берега, там уже ничего нет. Ну, у мене була ще жива мати старенька, і мені треба було про неї піклуватися. І от кожен день починався з того, що треба подумати, як приготувати їжу, де <clears throat> переночувати, чи де вдень, коли під обстрілом, то і бігати то про дрова, то про те, то про се. двадцять четвертого я не пішла до доні, двадцять, е, наступного дня я пішла до неї, і коли я прийшла, і вони мені, мені не відкрили, я відкрила двері, побачила зібрані сумки і їх не побачила. От тоді вже такий, ну, перший такий, такий, ну, як морок, знаєте, на мене напав. Тоді я вже аж так істерично аж кричала. До шостого березня я не знала, де, мої, де моя доня з внуками. І от я пам'ятаю, що я Бігаю біля там, чи вогнища, ну що ж, десь тут, на вулиці. Піднімаю очі, і донечка моя стоїть переді мною. А вони через все місто з подругою прийшли. Ну, от, вона мама говорить, я знаю, що ти не знаєш даже, де я. Ну, от, ми отак і так, вони <clears throat> перейшли з п'ятого поверха в іншу зовсім квартиру, там у подруги знайшли на перший, на перший поверх, щоб не так було, щоб було більш, більш безпечніше. Восьмого прийшов ще один знайомий друг їхній, він приніс нам, мені і мамі по тюльпану. Знаєш, так от серед обстрілів так стоїш, так раз, <laughs> і тюльпан. Я говорю, ну, говорю, та, дякую тобі. А вони дев'ятнадцятого пішли в їхню квартиру, де вони перебували, це чотирнадцятеро їх було, семеро дітей. От їх там семеро дорослих. І е, залетів якийсь снаряд, я не знаю, що, в общем, залетів, навіть е, онучку ногу їй там зачепило. От. І вони вийшли. Вони кажуть, ми вже зрозуміли, що треба виходити. І оці діти йшли пішки, але дуже далеко і дуже, я взагалі не знаю, як вони вийшли. Я з двору боялася вийти. А вони пішли пішки дуже довго, це вони йшли, йшли, йшли. Ну, якщо вийшли отак от понад морем, там у нас, і вийшли там, де Азовсталь. Чого вони пішли? Ну, пішли. От і каже, літак був. Вони попадали на землю, літак відстріляв на Азовсталь. Вони каже, ми перейшли від, біля того мосту, що на Азовсталь, і після того вони його розбили. І вони ще йшли, йшли довго. Там у нас же так от місто ж і море. І вони довго-довго понад містом десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів йшли пішки. Ну, тому що ну, нічим. Там вже села приморські, і вони йшли. Потім десь вони заночували. І там вже, вже вивозили десь. Хліба не було взагалі. Ну, хоч у нас і була їжа, але все одно я варила пів стакана крупи. Тому що я розуміла, що сьогодні вона є, ми її там принесли звідкилясь, а потім вже її не буде, і її ніде було взяти. І її ніхто не давав, ніхто не привозив. Вода е, була, спочатку був дощ, ну так якось, ну я, розумієте, у мене ж дітей маленьких немає, мама старенька. Я от скільки виділила, стільки. <laughs> Тобто я заготовила, і потім ми ще бігали теж за водою, ну там було дуже страшно. Я навіть хліба так не хотіла, як оцієї води.
От. І тому, коли полонені розказують, що не дають води, я розумію, як це важко без, без води. Ну, найстрашніше було знати, наприклад, що хтось загинув, ну, от, навіть ну, не, не, ну, близьких я ж не бачила, а бачила ті, хто в нашому під'їзді там, чи поруч. Оце було дуже страшно. От у нас там один чоловік однієї жінки загинув, а одного відірвало стопу. Але більш на мене призвело, знаєте що, от п'ятнадцятого-шістнадцятого березня вже люди з центру, центр вже був е, окупований, і люди змогли виходити. Йде такий великий натовп людей, такий, ну, там, не натовп, а отак широкий такий, а по дорозі, там така траса велика, і оця траса заповнена людьми, і вони йдуть довгою, довгою, довгою такою чергою. Вони йшли день, потім, ну, ніч вони йдуть другий день, третій день. Оце все люди йшли. Вони були страшні, знаєте чим? От ніби вони просиділи в підвалі, а в підвалах там же, ну, не отака підлога, там якийсь пил такий сірий, то лі цемент, то лі я не знаю, що там. І у нас такий же був. І от вони вкриті шаром оцього, ну, цей пил якийсь стояв. І от вони виходять, ніби, знаєте, от з цього, чого, оцього пилу, з цього, з цієї завіси отакої пилової. От вони йдуть всі самі, і найстрашніше, що це були <clears throat> старі люди, жінки, вагітні, діти. Тільки от намалювати можна, от слів не підбереш. Вони такі були жалкі. Оце, оце видовище, воно було найстрашніше. Коли я їх побачила в этих гумових капцях. Оце як розказую, так воно є. А старих деяких людей везли, хто не міг ходити, на офісних кріслах. І оце вони йдуть, і, а, і їх погляд. От як я вам казала, то перше, да, я побачила, отак і тут у них не було обличчя. А я виїхала двадцять сьомого. Зранку встали двадцять сьомого березня, от, і пішли. Але я потім пригадала, як везли отих старих людей на... Не взяла я такий стільчик мами, дуже було важко. І от у нас відвіз туди в Розівку. От, і вже маму ми ледь-ледь-ледь дотягнули до хати. От, вона ще тиждень прожила, але хоч, знаєте, помилися, поїли, хоч молока випила, хоч все. І вже вона через тиждень вона там померла. От, і Ми навіть її поховали, ну як людину поховали. З Кременчука зателефонував нам пресвітер нашої церкви, от Крюковська тут є. От, він каже, я от купив такий будиночок, оцей, будете жити? Я кажу, ну будемо, звісно, будемо, <laughs> що не будемо. Коли за сімдесят п'ять важкувато. Але є люди поруч, які піклуються якраз про цих, про цю категорію. Мені ще, ще є <laughs> куди рости. І, тобто для них навіть і є і гуртожитки для таких людей, тобто ну, щось, щось, щось робиться, да, зрозуміло, що воно важко, але щось. А у нас поки, тим більше, діти мої живуть, все добре в них. От. Я маю здоров'я, маю багато часу тепер і маю багато напрацювань, досвіду, я можу віддавати. Тепер я можу віддавати. От я все брала, брала, <laughs> брала, брала, а тепер я можу віддавати. То я і хочу віддавати. Ну, от для мене це, що я потрібна, щоб я могла щось робити для когось. От, наприклад, понеділок – це наш день, ми готуємо для будівельників. Все, ми годуємо їх. От. По суботах у нас приходять до нас а, переселенці. Ми для них щось годуємо, готуємо чайок, розказуємо, як Господь нас любить, якось потішаємо їх, якось спілкуємось. Навіть в місті, ой, ми вас знаємо, ми вас знаємо. О, уже меня и тут знают <laughs> хорошо. Когда там мне внучка говорила, бабушка, ну когда придешь, тебя все знают в Маріуполі. Ну що делать, я говорю, я ж говорю, серед людей. <laughs> Так і треба жити серед людей. <laughs>
Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Ось так.